Війна в Україні, окупований Луганськ. Ось такою на картині постає Одеса. А так, наприклад, зображають майбутнє України. Але не люди, а штучний інтелект. Всього за кілька хвилин він формує зображення на основі одного-двох вказаних слів у популярному нині додатку TikTok. А відео із процесом набирають тисячі переглядів і вподобайок. А ось виставка картин у стінах Луцького національного технічного університету. Усі роботи створені тим самим штучним інтелектом. Ще задовго до того, як до нього добралися тіктокери, такий алгоритм розробив студент вишу.
Сергій Бабій, він активний молодий чоловік, який хоче жити і розвивати Україну.
Тож нині, каже його викладач Сергій, працює на благо України, щоправда, не в Луцьку. Цьогоріч він закінчив Луцький національний технічний університет, і алгоритм роботи штучного інтелекту – це тема його дипломної роботи.
Означає, будь-хто може спробувати свої сили в розвитку.
А результати бачимо на стенді. Кожна із цих картин – ілюстрація певної української пісні. Ось, наприклад, відразу впізнаю славнозвісну вовчицю Винника.
Да, це вовчиця, це.
А вона носила квіти в волоссі.
Да.
Ось жіночий силует із келихом в руці, пісня «Вона», «Плач Єремії». На цій картині Галя несе воду, а це переможниця Євробачення 2022 Стефанія. Її штучний інтелект зобразив із дитиною на руках. Знаючи українські пісні, розгадати їх дуже легко. Ось, наприклад, ця картина мені схожа на «Без обмежень», чому так зорі запалали. Зараз перевіримо. Так, це вона. Юрій Лук'янчук пояснює, штучний інтелект вловлює ключові слова і як людина формує своє бачення.
От ви коли слухаєте пісню, собі в голові уявляєте якусь картинку. Було із власного досвіду, базуючись на власному досвіді. Було цікаво, як цю картинку уявляє штучний інтелект. Він, перш за все, по запиту робить пошук в інтернеті, потім фільтрує цю інформацію, сортує і, зрештою, видає своє бачення того чи іншого тексту.
На розробку самого лише алгоритму, розповідає Юрій Лук'янчук, знадобилося близько півроку, але лише на цьому не зупинилися. Відразу вирішили популяризувати українські пісні по всьому світу, таким чином допомагати Україні.
Розробили цілу колекцію за рахунок того алгоритму. Ми її виставили на маркетплейсі, де вона успішно продається. А всі виручені кошти, звичайно, підуть на потреби ЗСУ.
А колекцію обіцяють регулярно поповнюватимуть. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.